Друзі, всім привіт! Хочу вам показати ось такий наш пост для охорони з модельним номером М чотириста сорок п'ять. Розміри його є метр вісімдесят на метр вісімдесят, що загальною площею становить три і два квадратних метри. Зовнішнє оздоблення в нас є металопрофіль, а каркас складається з металопрофільної труби різних параметрів. Ось такі в нас є двері металеві, а всередині в нас є О С Б-плита. Тут є присутнє освітлення, включатель та розетка. Як ми бачимо, оглядовість тут є чудова, тут є три віконечка, одне з них відкривається, яке можна просто відкрити, щось передати, або ж поставити на провітрювання. Ось на підлозі в нас напівпромисловий линолеум. Ось така тут є невеличка площа. На даний момент цей пост у нас продається для охорони. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, телефонуйте, звертайтесь. Приїжджайте до нас на виробництво. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Дякую всім за увагу.